У середу 7 вересня у Венеції відбулася світова прем'єра документального фільму «Свобода у вогні. Боротьба України за свободу». Стрічка ізраїльсько-американського режисера російського походження Євгена Афінеєвського показує, як війна в Україні впливає на звичайних людей. Попри те, що бойові дії ще не закінчилися, режисер каже, що важливо вже зараз негайно почати розповідати історії цієї війни.
I think that if today,
Я думаю, що якщо сьогодні ми не покажемо світові, що саме відбувається всередині України, не будемо показувати, як це почалося і як цей прекрасний клаптик землі з найбагатшою культурою та найдавнішим історичним минулим горить у вогні, і як забирають життя мирних і невинних людей, тоді ми скоюємо злочин, бо не звертаємо на це уваги. Але завтра це може бути ще одна країна Європейського Союзу.
but tomorrow it can be another country in European Union.
Одна з героїнь «Свободи у вогні», журналістка Наталія Нагорна, розповіла, що, приїхавши до Венеції після місяців репортажів з української передової, вона ніби потрапила до іншої реальності.
Таке враження, що потрапляєш на зовсім іншу планету. Планету, де люди щасливі, де люди можуть нормально жити і які впевнені, що війна їх ніколи не зачепить. У нас теж були такі міста, поки їх не зруйнували російські ракети та снаряди.
Документальна стрічка є продовженням фільму Афінеєвського, номінованого на «Оскар» у 2015 році «Зима у вогні. Боротьба України за свободу». Він розповідає про масштабні вуличні протести, унаслідок яких було повалено проросійського президента Віктора Януковича у 2014 році. Цьогоріч Україна посіла важливе місце на Венеційському кінофестивалі. 31 серпня на церемонії відкриття онлайн виступив президент Володимир Зеленський. Він закликав кінематографістів не відвертатися від війни, яку розв'язала Росія, щоб кожна країна мала чітке уявлення, що переживає зараз Україна. 79-й Венеційський міжнародний кінофестиваль триватиме до 10 вересня.